Всім привіт! Мене звати Євген і це канал Ukralien. Ті, хто не перший раз дивляться канал, знають, що до каналу приєднався другий соавтор Павло. Я хочу подякувати Павлу за те, що він тепер у нас у команді. І ми з ним готуємо дуже багато цікавих матеріалів саме для вас. Тому підписуйтеся на канал і залишайтеся з нами. Сьогоднішнє відео – це відеоінструкція. Як ви знаєте, я дуже люблю робити відеоінструкції покрокові, що і як. Тема сьогоднішньої запису – це бронювання кемпінгу. Сьогодні 2 квітня, а ми говоримо про бронювання кемпінгу. Чому так? Тому що ті, хто щороку їздять в кемпінг, а тут не так дуже багато різних розваг і для відпочинку саме улітку, дуже багато людей їздять в кемпінг. Тому кемпінг завчасно викупають і викупають одразу на весь сезон, і люди знають, що вони хочуть. Тому бронювання відкривається 8 квітня через 6 днів. Якщо ви зараз 2 квітня дивитеся це відео, у вас є ще час підготуватися. Не переживайте, бронювання буде йти протягом всього року. Це не значить, що тільки один день, але самі жирні місця, як то кажуть, будуть викупатися в перші години і навіть хвилини. Тому хто перший викупив, того і місця будуть. Тому у вас буде зараз час підготуватися і послухати це відео. Ми їздили минулого року 3 рази в кемпінг, на одну, дві, на три ночі. Ми їздили палатками, є різні типи відпочинку, я про це розкажу пізніше. Ми їздили 2 рази на Гранд Біч, це десь година на північ від Вінніпегу. Один раз їздили Хекла Айленд, дуже сподобався нам цей півострів. Там, хотів сказати, rocky пляж, тобто там є і пісок, але є і кам'янистий. Там дуже гарний ліс, нам дуже сподобалося там гуляти, саме дуже багато тропинок, де можна погуляти. Тому цього року ми хочемо поїхати на Хекла Айленд ще раз. Далі ви зможете побачити покрокову інструкцію. Я зараз запишу відео саме зі свого телефону, і ви зможете також забронювати собі місце. Ось це перше посилання, по якому ми переходимо. Посилання буде в дописі, і тут ми зможемо з вами побачити, які саме локації і коли відкривається резервація. Як ви бачите, що резервація відкривається 8 квітня, All Cabins, Yurts and Group Use Areas. Потім 9 квітня відкривається Birds Hill, Winnipeg Beach, Grand Beach Campgrounds. І далі по всім campground ам, тобто по всім площадкам, на яких є кемпінг, є 10 числа відкривається, 11, 12. Є три різні способи, як зарезервувати. In person, тобто ви самі приїжджаєте на Portage Avenue за телефоном, якщо ви хочете додзвонитися, або зарезервуватися онлайн. Ми зараз будемо передивлятися, як зарезервувати саме ваше місце онлайн.
Ми перейшли до того сайту. Повторюся, це ми дивимося відносно парків Манітоби. Тобто, якщо ви хочете поїхати в інший парк, в іншу провінцію, наприклад, в Онтаріо або в Банф в Калгарі, в Альберті, то там будуть інші свої сайти і свої інші дати. Ми зараз переглядаємо з вами саме Манітобу. Як ви бачите, є деякі різні види кемпінгу. Nightly camping. Nightly camping – це в тентах, або якщо у вас є трейлер, тобто ви сюди приїжджаєте саме на своє місце. Місця є з електрикою, без електрики, але вони майже всі з електрикою, тобто з розетками. Є дві розетки, ви до них під'єднаєтеся, і у вас буде електричний струм. Також є окремо саме туалет, і якщо душова вам потрібна, то душова, наприклад, на прикладі Grand Beach, то вона одна на всі беї. Comfort camping. Comfort camping – це відносно того, що ви хочете саме не палаткою їхати, а їхати у будиночки. Тобто ви можете собі тут вибрати будиночки. Search, бачите, нічого нема, тому що поки що booking не відкрився. Групові – це якщо ви будете їхати великою групою. І backcountry. Що таке backcountry? Backcountry – це ви собі бронюєте місце і можливість поспати в палатках, тобто це точно буде палатки. І по правилам Канади backcountry – це 1 кілометр від цивілізації, тобто від великої дороги. Тобто вам потрібно буде з рюкзачками йти десь 1 кілометр вглуб лісу, і ви там будете жити, ночувати. Тобто у вас не буде електричного струму і всіх цих умов, не буде туалету, тобто ви в дикій природі. Ми, якщо чесно, не вибирали backcountry, я не знаю, як там саме все відбувається, але не забувайте, навіть якщо ви в кемпінгу, в nightly camping, коли всі з трейлерами, дуже багато інформації відносно того, що будьте обережні, ведмеді, ведмеді, ведмеді. Тому, якщо ви вибираєте backcountry, то будьте готові зустрітись диких тварин. Це наша резервація з минулого року. Тобто, після того, як ви зарезервуєте, ви бачите Reservation Details, це Hecla Gull Harbor Campground. Ми бронювали на 2 ночі. Тобто тут написано сайт, це тобто наше місце, фотографія нашого місця. Equipment – це 20 feet, тобто територія 20 feet, і party size, тобто тут можна буде 5 людей. Check-in у 4 годині вечора, check-out у 3 годині вечора і дати. Для того, щоб заїжджати у паркову зону, вам потрібно буде купити park fee, тобто Park Vehicle Permit.
Він коштує, зараз ми подивимося, на рік 44,50. Тобто ми купляли минулого року, він діє до 30 квітня 2024 року. Тобто з 1 травня нам треба буде оновити і купити новий Park Vehicle Permit. Якщо casual, тобто якщо вам на 2-3 дня до 3 днів, то 16,50, якщо на один день, то 9,50. Ми, звісно, купили на рік, тому що ми планували не один раз їздити, і це не тільки про кемпінг, ви можете в будь-який провінційний парк їхати, у вас буде цей permit, і вам не потрібно буде платити за парковку. Але є і Free Entry Dates. Якщо бачите, на 24 рік є графік, коли можна заїжджати без permit ів. Тобто це весь лютий місяць був. Family Fishing Weekend – це з 7 по 9 червня. Canada's Parks Day Week – це коли День Канади з 15 по 21 липня. Labor Day Weekend – це з 30 серпня по 2 вересня. І знову ж таки весь лютий місяць 25 року. Це вам так, щоб ви розуміли. Є ще Camping Fees. Camping Fees – це відносно того, скільки буде коштувати кемпінг. Тобто Basic Services від 11 до 23 доларів, Electrical Services від 15 до 27, якщо там з водою з 18,90 до 24, Full Service 21 до 25,20. Є групові, є Comfort Camping Fees, це якщо юрти або якщо у вас домики, тобто вартість десь виходить юрта, ну, Хекла, я не знаю, що таке Хекла, але юрта від 56 доларів, Camp Morton, тобто десь біля 80 доларів за ніч. Seasonal Camping Fees, це тобто, якщо ви купляєте на сезон, можна купляти, бачите, і прямо на сезон одразу викупати, не тільки на 1-2 дня. По цьому посиланню ми з вами дивимося саме мапу парків. Дуже багато парків, бачите, North East, North West, Central, Eastern and Western Parks. Вони є різні. І зараз є градація по паркам. І ви в кожний парк можете заходити, дивитися, що там є на карті, і вибирати, що вам подобається. Ну, наприклад, давайте виберемо. Ну, Grand Beach ми були. Ну, давайте Хекла ми також були. Ось Хекла я вибрав. Хекла Greenstone Provincial Park. Як я вам казав раніше, це кам'янистий такий пляж, є там і пісок, але в основному там кам'янистий. Є опис цього, where to stay, де можна зупинитися, і як доїхати до цього парку. Resources, все, що ви можете тут знайти, які є розваги. Там є магазинчик, там є маленьке село біля цього Хекла, там, де можна купити навіть алкоголь.
І вони самі там виловлюють рибу і її також продають. Тобто ви можете заходити і дивитися всю інформацію по тим паркам. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал Telegram, на YouTube. Гарного всім дня!